Мої найщиріші вітання. Хотів би поговорити з вами з приводу міжкімнатних дверей. Умовно можемо їх розділити для себе на два види: це звичайного монтажу та прихованого монтажу. Якщо ми говоримо про двері звичайного монтажу, треба розуміти, з якого матеріалу він буде виконаний. Це підфарбування або МДФ, або екошпон. Екошпон – це звичайні, дуже легкі бумажно-картонні двері, які можуть здутися від вологи, дуже швидко пошкодитися і тому подібне. Якщо ми говоримо про більш якісні двері, двері під фарбування, вони мають кращі матеріали, і тому тут вже ми доходимо до двох варіантів. Варіанти – це петлі відкритого монтажу, які в нас видно, квадратні або круглі, або петлі прихованого монтажу, які врізаються в середину наших дверей, і в колір дверей є накладочка. І не видно, в принципі, ці петлі. З приводу ручок, які використовуються в цих механізмах, є замки з язичком звичайним, який постійно льопає по ваших дверях, або це магнітний замок, який виїжджає, коли собачка дістається необхідного собі місця. Або це можуть бути двері прихованого монтажу, які фарбуються в колір стіни. Також ми можемо побачити ще з вами представлені такі варіанти, як двері прихованого монтажу під декоративне оздоблення з алюмінієвою кромочкою, алюмінієвий під дзеркало декоративними елементами або навіть прозорі. Ось такі.